Риби, привіт! Це відео для вас. Подивимося, яким буде період з 16 по 31 січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Так, приємні думки і новий початок. Можливо, ви плануєте якийсь новий проект або відкриваєте нову сторінку в житті, хочете щось змінити, але поки що це все у вас більше в думках, аніж ви вже почали робити щось. Але іноді правильно скласти план перед тим, як почати діяти. Цим цілі відрізняються від мрій. Ми зараз з вами подивимось по всіх сферах життя, як у вас відіграється цей період. В плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя в нас тут маг. Для тих, хто у нас наразі самотній. Так, шестірка чаш, п'ятірка жезлів і вісьмірка пентаклів. Тут ви можете працювати над тим, щоб забути людину з вашого минулого, або якісь ваші стосунки, які були в минулому, чи ваших колишніх. І тут прям через конфлікт якийсь ви розійшлись. Тому ви можете давати собі час на те, щоб поки що побути самому. Можливо, конфлікт там зовсім свіжий, і розійшлись ви відносно недавно. Тому тут скоріше про те, щоб більше займатися собою, аніж стосунками чи пошуком нових відносин. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, десятка чаш, ієрофант, смерть. А тут, дивіться, серйозні зміни у вас починаються. А тут для когось іде розлучення і потім одруження. Тобто, наприклад, якщо ви коханець чи коханка, то тут за цей період ваша друга половина встигне розлучитися і навіть зробити пропозицію вам з вашої подачі. Ось зірка в нас на фоні. Тобто здійснення якоїсь вашої мрії. Чи вдасться тут зберегти сім'ю, якщо ми говоримо про іншу сторону трикутника? Ні, не вдасться.
Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, башня, король пентаклів, королева жезлів, паж кубків. Тут ви ніби як допомагаєте своєму партнеру вирішувати якісь складні питання. Ви ніби його як опора, підтримка і даєте йому енергію. Тобто по карті Маг це значить, що ви будете керувати процесом на цей період, і ваш партнер просто буде вас покірно слухати. Тобто, як ви вирішите, так все і буде. Але ваші рішення тут будуть цілком правильні по карті Сонця, які принесуть щастя, задоволення вам обом. Що в нас тут по роботі? По роботі в нас тут четвірка мечів. Це може бути відпустка, це може бути певне таке відсторонення від роботи там, на певний час через фізичне самопочуття, наприклад. Але ми зараз прояснимо, як тут для всіх відіграється. Для тих, хто в нас наразі не працює, п'ятірка мечів, суд, двійка жезлів. Тут ви чекаєте, можливо, рішення, ну і суду, зокрема, може бути якась виплата, компенсація або ж аліменти. І тут рішення або затримується, або воно не зовсім у вашу користь, тобто ви не задоволені ним. Да, тобто це пов'язано з вашим минулим, і ви будете весь цей період зайняті тим, щоб закрити це питання. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Ієрофант, семірка чаш, двійка мечів, лицар пентаклів. Тут у вас є шанс знайти хорошу стабільну роботу, вже почати працювати або виходити на стажування. Єдине, що у вас може бути трохи багато ілюзій стосовно або вашого керівника, ця людина може вам здатись не такою, яка вона є насправді. Або ж ви не зовсім впевнені, що це ваше, да, от та робота, куди ви підете, але ну, це подарує вам фінансову стабільність. Тому четвірка мечів, можете брати якусь паузу, якийсь тайм-аут, або вам можуть сказати, що там виходите ви на роботу з, не знаю, лютого, наприклад, теж як варіант. Тобто трохи ви знаходитесь в очікуванні ще. Так, для тих, хто у нас вже працює по найму.
Трійка жезлів, шестірка жезлів і четвірка жезлів. Тут хтось може почати працювати з дому, або зміниться ваш офіс, можливо, треба буде кудись поїхати в робочих питаннях. Загалом у вас тут чисто по роботі період хороший, продуктивний, ви досягаєте певних вершин, навіть можна сказати, десь в чомусь виграєте, стаєте першим, кращим, для когось, можливо, навіть отримання премії. Просто четвірка мечів говорить про те, що у вас настрій неробочий. Тобто, от би полежать, повідпочивати, десь там трошки здоров'ям своїм зайнятися і не витрачати час на роботу. Тобто тут іде, знаєте, такий дисонанс. Ви то робите, у вас все виходить, ну внутрішньо, ну ви трошки, напевно, втомилися. Також будьте обережні, будь ласка, з вашим фізичним станом, бережіть імунну систему і все інше, бо четвірка мечів ще може бути признаком лікарняного за свій рахунок, тому що ви десь там підхватили якусь простуду, тому будьте дуже з цим обережні. В такому більш легшому варіанті четвірка мечів – це просто, що настрій у вас не робочий. Так, для тих, хто є фрілансером. Так, королева чаш, двійка пентаклів, десятка жезлів. Тут вам прям складно з цим справлятися. Королева чаш – це ви, водна стихія риби. Вам складно справлятися, може бути фізично складно, або може бути і досить таки багато роботи, багато замовлень. І вам хотітиметься налагодити якийсь баланс в житті, але більш перекос іде на роботу. Але тут, знову ж таки, десятка жезлів – це не тільки просто складність від того, що на вас багато всього навалилось, це ще можуть бути і проблеми зі здоров'ям, бережіть спину. Робіть зарядки, як працюєте вдома. Так, можливо, думайте над тим, щоб розпочати свій власний якийсь проект. І вже самому, наприклад, наймати людей, чи створити агентство, ну, тобто щось, що буде виключно ваше. Для тих, в кого свій бізнес.
Верховна жриця, королева мечів, башня. Тут на вашу стабільність робочу зазіхають, і це може бути якраз таки ця королева мечів, жінка, яка буде діяти незаконно або на незаконних підставах якось десь вас в чомусь підставити. Тобто будьте обережні. Не знаю, що це за жінка, надіюсь, це не ваш бухгалтер. <laughs> Будьте обережні. До речі, це ще може значити, що десь ваш бухгалтер щось не додивився, не доробив, і у вас на цьому можуть бути проблеми. Перевіряйте всю документацію. Все, що стосується там податків і так далі. Ось таке те, що випробування у вас буде на цей період. Робота, подивилися, фінанси. Десятка мечів. Чому? Що з цим робити? Туз пентаклів, імператор. Тут може бути такою вимушеною економією, бо ви збираєте на якусь велику ціль. Можете з імператором, з якимось чоловіком стосовно фінансів ділитися своїми думками, ідеями, або ж цей чоловік буде разом з вами, наприклад, ваш партнер економити, будете збирати на якусь велику ціль. Тут навіть ось карта Всесвіт, вона теж говорить про те, щоб мати матеріальну базу або якісь великі покупки. Двійка пентаклів – це гроші з кількох джерел. І, наприклад, ви можете задуматись, якщо у вас одне джерело фінансів, де б ви ще могли підзаробити і на чому. Так, ще це може бути для деяких десятка мечів, складність фінансова, труднощі. І вам якийсь чоловік, ось імператор, може пропонувати гроші, допомогу. А ви будете вирішувати, думати, чи треба приймати від нього допомогу, чи не треба. Що ж, риби, такий у вас цікавий період. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую, пока-пока.